Вітаю усіх шанувальників спорту. В студії для вас працює Яна Павлова. Починаємо. Четверту перемогу у п'яти матчах здобули футболісти київського «Динамо» на тренувальному зборі в Іспанії. Віце-чемпіона Південної Кореї клуб «Самсунг» підопічні Сергія Реброва здолали мінімально 1-0. Гол на рахунку молодого півзахисника Сергія М'якушко. Наставник динамівців задіяв у поєдинку майже всіх своїх футболістів, традиційно повністю змінивши склад після першого тайму. Не грав лише Джеремейн Лейнс, який отримав незначне ушкодження. Проте вже завтра він знову повернеться до загальної групи. Збір у Марбельї «Динамо» завершить у п'ятницю поєдинком з румунською «Австрою». А от Дніпропетровський «Дніпро» свій підготовчий етап в Іспанії сьогодні лише розпочав. На сусідньому з «Динамо» полі підопічні Мирона Маркевича зазнали поразки 1-2 від середняка польської екстракласи Гданської «Легії». Хоч і вели рахунку після голу бразильця Дугласа у першому таймі. На Піренеях віце-чемпіон України планує провести ще 10 днів і зіграти 5 матчів. А от півзахисник Дніпра Євген Коноплянка, який сьогодні відзначився гольовим пасом, вже завтра може вирушити на медогляд до італійської Роми. Причому компанію Євгену у Римі, ймовірно, складуть ще два зіркові представники української прем'єр-ліги. Анастасія Білинська розкаже більше.
Дніпро і Рома практично домовились щодо трансферу Євгена Коноплянки. Про це повідомив генеральний директор дніпропетровців Андрій Стеценко. За його словами, наразі Євген роздумує над можливістю зміни команди, а сам Дніпро начебто уже знайшов заміну вінгеру збірної України. Підтвердив цю інформацію і батько Євгена, який є його особистим агентом.
Ну, то, что сказал Стеценко, это правда. Что еще комментировать? Какая вероятность? Ну, как сложатся обстоятельства, так и будет. То, что написали, что Женя раздумывает за этим, правильно. Женя думает.
Рома накинула оком і на кращого бомбардира «Шахтаря» Луїса Адріано. Як повідомляє ряд італійських ЗМІ, римляни хочуть орендувати бразильця до кінця сезону за 2 мільйони євро, після чого викупити його за 10 мільйонів. Рішення щодо цього трансфера очікують уже найближчим часом від президента «Шахтаря» Рената Ахметова. Нагадаємо, що контракт 27-річного нападника «Шахтарем» завершується влітку цього року. Інтерес до нього раніше проявляли також «Ювентус», «Ліверпуль», «Арсенал» та «Фенербахче».
Я багато чув про інтерес до мене з боку італійських клубів і дуже радий, що стиль моєї гри оцінюють так високо. Рома – чудова команда з багаторічними традиціями. Мені лестить її зацікавленість. Серія А – дуже складний і конкурентоспроможний чемпіонат, тому будь-який гравець хотів би спробувати там свої сили. Без сумніву, Італія – одна із країн, де я хотів би пограти. Але щоб це сталося, необхідно, аби умови повністю влаштовували і мене, і «Шахтар».
Но мы, во-первых, не сдадим его в аренду. То есть, если будет вестись вопрос, то только о трансфере, то есть как бы о продаже. То есть аренду мы не рассматриваем. Поэтому они хотят его купить, и сейчас мы в стадии переговоров. Если получится, то сообщим, если нет.
Італійська преса сьогодні розповсюдила інформацію про старт переговорів між Ромою та київським «Динамо» щодо трансферу захисника Олександра Драговіча. Римський клуб начебто запропонував киянам 15 мільйонів євро, бажаючи перехопити 23-річного австрійця у Манчестер Юнайтед. Напередодні повідомлялося, що англійці фактично оформили трансфер Драговіча на 20 мільйонів євро. Щоправда, генеральний директор «Динамо» Резо Чохонелідзе в розмові з нашим кореспондентом не підтвердив цю інформацію.
Я не знаю об этом. Я прочитал информацию, что какой-то менеджер говорит, что Драговича не хотят. У нас нет, мы на сборах находимся. Никакой информации. Нет, Манчестер Юнайтед, как обычно, они в клуб отправляют. Мы находимся за рубежом. Я не знаю даже об этом. Первый раз слышу.
Іллічівець навіть у скрутний для Маріуполя час базуватиметься і житиме саме у рідному місті. Про це нам сьогодні повідомив головний тренер команди Микола Павлов, коментуючи заяву гендиректора клубу Євгена Канани щодо переїзду команди до Дніпропетровська, Харкова чи Кривого Рогу, яка вчора з'явилася на офіційному сайті маріупольців. Микола Петрович у телефонній розмові з нашим кореспондентом ці слова спростував. Проте зауважив, що після першого турецького збору команда хоч і отримає 5 вихідних, проте залишиться на берегах Босфору.
По поводу переезда в другой город вопрос этот на повестке не стоял и пока не стоит. Мы, как законопослушные граждане нашего города, вернемся после второго сбора в Мариуполь. Надеемся, к этому времени обстановка там изменится и будем продолжать готовиться к чемпионату. Других вариантов мы даже не рассматриваем.
Молодіжна збірна України з футболу виграла Анталія Кап. На зборі у Туреччині підопічні Сергія Ковальця слідом за перемогою над албанцями зіграли у нічию 1-1 з командою Ірану і за різницею забитих пропущених м'ячів обійшли іранців у боротьбі за звання переможця турніру. Надалі на синьо-жовтих чекає поєдинок з молодіжною збірною Узбекистану. А завершать збір українці спарингом із норвезьким клубом «Тромсе».
Достаточно приятно начинать год с победы на таком турнире. Да, то, что игроки все новые, как бы много новых, поэтому все стараются между собой сыграться, притереться. С каждой тренировкой все лучше и лучше друг друга понимают, как бы, ну, царит хорошая атмосфера в команде, все дружный коллектив, работаем, поддерживаем друг друга, как бы с улыбкой, все хорошо, поэтому я думаю, что с каждой тренировкой, с каждой игрой ребята будут понимать друг друга все больше и больше, и будем лучше показывать футбол и больше приспосабливаться к тем требованиям, которые нам хочет привить Сергей Ковалец.
На зеленому континенті вже визначилися фіналісти футбольного Кубка Азії та перші учасники однієї другої тенісного Australian Open. В Катарі сформувалися чвертьфінальні пари чемпіонату світу з гандболу, а в Екваторіальній Гвінеї підходить до завершення груповий етап Кубка африканських націй. Про все по черзі в огляді Дар'ї Кузнєцової.
Київський динамівець Дьємерсі Мбокані – чвертьфіналіст Кубка африканських націй. Вчора його гольова передача на Джеремі Бокілу принесла збірній Демократичної Республіки Конго, колишньому Заїру, нічию 1-1 із Тунісом і друге місце в групі Б. Команда Мбокані обійшла у турнірці представників Кабо-Верде лише за кількістю забитих м'ячів. І тепер в 1/4 фіналу зустрінеться із сусідами з Республіки Конго. В іншому чвертьфіналі гратимуть Туніс та Екваторіальна Гвінея. Ще чотири учасники плей-офф визначаться сьогодні і завтра. А от на Кубку Азії вже відомі учасники фіналу. Сенсації, як виявилося, вичерпалися на попередніх стадіях. Сьогодні господарі турніру, австралійці, легко переграли команду Об'єднаних Арабських Еміратів, відкривши рахунок вже на третій хвилині, а на 14-й його подвоїли. У підсумку 2-0. 31 січня у битві за трофей Австралія у Сіднеї позмагається з Південною Кореєю і спробує вперше в історії стати найсильнішою в Азії. Бронзу ж у п'ятницю розіграють Емірати та Ірак. Тенісний Australian Open залишається найнеуспішнішим турніром серії «Великого шолому» для іспанця Рафаеля Надаля. Він підкорив його лише одного разу у 2009-му, а сьогодні на чвертьфінальній стадії третя ракетка світу вчергове за останні кілька років зазнав тут невдачі.
Yeah, case of making the most of your luck. Sure, it was a lucky return, but Berdych made the most of it here by anticipating this and being steady.
Чех Томаш Бердих обіграв Надаля у трьох партіях 6-2, 6-0, 7-6, чим перервав 17-матчеву серію поразок в очних зустрічах.
Two break points, but predominantly they're set points.
Тепер на сьомого номера рейтингу ATP, котрий поки що на першості зеленого континенту не віддав суперникам жодного сету, чекає протистояння з британцем Енді Мареєм. Той, у свою чергу, сьогодні не дозволив 19-річному Ніку Кургіосу стати першим австралійцем, що за останні 10 років зумів би пробитися до півфіналу Australian Open 6-3, 7-6, 6-3. У жінок першими учасницями однієї другої стали одразу дві росіянки, яким у подальшому доведеться зійтися між собою. Катерина Макарова, користуючись частими помилками досить незручної суперниці Сімони Халеп, легко розібралася з румункою 6-4, 6-0. А Марія Шарапова і за рівнем децибелів, і за якістю гри повністю переважила канадійку Ежені Бушар 6-3, 6-2, вигравши у неї третю особисту зустріч.
Ну что, россиянка будет в финале. Мария Шарапова выходит в 1/2, где.
Останніми чвертьфіналістами чоловічого чемпіонату світу з гандболу стали Данія та Франція. Данці у скандинавському дербі вибили зі змагань, які проходять у Катарі, ісландців. Дворазові чемпіони Європи були кращими 30-25 і тепер в 1/4 протистоятимуть чинним чемпіонам світу Іспанії. Менше проблем у здобутті путівки до наступного раунду було у Франції. Олімпійські чемпіони Лондона з різницею у 13 м'ячів розібралися з Аргентиною 33-20. Наступним суперником французів буде Словенія. Третю суто європейську чвертьфінальну пару світової першості склали Хорватія та Польща. А от єдина неєвропейська команда у вісімці найкращих і разом з тим господар мундіалю Катар протистоятиме Німеччині. Цей матч завтра можна буде побачити у прямому ефірі Першого національного. Початок о 17:30.
103 роки чекав Стокгольм на чемпіонат Європи з фігурного катання, який стартує у столиці Швеції вже завтра. Безмедальне затишшя України на континентальних першостях триває значно менше – 8 років. Чи є шанс цього сезону побачити українських фігуристів на п'єдесталі в сюжеті Галини Мельник?
Першими на лід арени Еріксон Глоба завтра щодо церемонії відкриття вийдуть чоловіки, які продемонструють коротку програму. Серед них буде і наш Ярослав Паніот, який у непростій боротьбі з Іваном Павловим виборов право представляти Україну на міжнародній арені. Для 17-річного дебютанта єврочемпіонатів першочерговим є потрапляння до топ-десятки, що дозволить збільшити національну квоту учасників до двох. Ярославу є з кого брати приклад, адже його тренер є володар чотирьох нагород континентального гатунку, чемпіон Європи 96-го року В'ячеслав Загороднюк.
Даже <laughs> победа на чемпионате Украины, по-моему, сама за себя уже сказала, что дела двигаются вперед. Мальчик обладает очень хорошим набором прыжков. Вот, ему теперь только опыт и вера в себя.
Місце у десятці найкращих є метою для чотириразової чемпіонки України Наталії Попової. 21-річна спортсменка, наставником якої є олімпійський чемпіон Віктор Петренко, єдина з нинішнього складу нашої збірної, хто виступав на Олімпіаді у Сочі.
Deslizamiento, velocidad, técnica. Natalia Popova parece que ha
Там Наталя посіла 28 місце, а от її найкращим показником на чемпіонатах Європи є 12-та позиція, датована 2012 роком.
При хорошем чистом прокате, я думаю, что она может повторить вот свой самый наилучший результат. Есть возможность, если все чистенько, аккуратненько откатать, есть возможность зацепиться за десятку.
У змаганні танцювальних дуетів честь України відстоюватимуть вчорашні юніори Олександра Назарова та Максим Нікітін. На минулорічному юніорському чемпіонаті світу українці, з якими працює відомий російський спеціаліст Олександр Жулін, посіли п'яте місце.
Se ha ido a la octava posición. Está también metiéndose a por.
І тепер сподівається не осоромитися в когорті європейської дорослої еліти.
Конечно, чувствуется стиль Жулина. А вот сейчас они достаточно осторожно катаются, чтобы не делать ошибок. Я думаю, что когда придет опыт, тогда придут результаты.
А от в парному катанні Україну, на жаль, цього року ніхто не представляє. Єдина наша пара Ренат Оганесян, Марк Бардей не проходять віковий ценз. Не братимуть участі у змаганнях і дві екс-українки. Тетяна Волосожар, яка виступає за Росію у парі з Максимом Траньковим, пропустить єврочемпіонат через травму партнера. А німкеня Альона Савченка, дует котрої з Робіном Шолковою розпався після Сочинської олімпіади, поки що чекає дозволу виступати на міжнародній арені з французом Бруно Масо. Відтак українських фігуристів, як чинних, так і колишніх, на п'єдесталі у Стокгольмі ми навряд чи побачимо. Втім, зважаючи на склад нашої команди, для синьо-жовтих нині головне – набути впевненості у перший післяолімпійський сезон і закласти фундамент майбутніх успіхів.
Життя відтепер має повне право Мануель Нойер. Воскова фігура воротаря Мюнхенської Баварії та збірної Німеччини з'явилася у музеї Мадам Тюссо у Берліні.
Statt harte Bälle abwehren. Zum Vorschein kam die erste eigene Wachsfigur des Fußball-Weltmeisters.
Більше 250 різноманітних мірок, 150 фотографій, 4 місяці роботи майстрів, і Нойер отримав свою трохи меншу за оригінал копію.
Und wie fühlt sich Manuel Neuer mit so einer Figur?
Чинний чемпіон світу підтвердив, що це на 100% він.
Gut getroffen ist der Nationalkeeper allemal. Für die Figur musste Neuer vor allem Geduld beweisen.
Серед воскових експонатів музею Мадам Тюссо німцеві буде не самотньо, адже там представлено чимало інших футбольних зірок, серед яких Пеле, Марадона, Ліонель Мессі та Кріштіану Роналду.
Manuel Neuer ab sofort persönlich treffen. Zumindest diese gut gelungene Kopie. Im Berliner Madame Tussauds kann
Якщо любити свою справу, натхненно працювати і мати мрію, то майже в кожного є шанс стати легендою за життя. У мене все на сьогодні. Дивіться нас завтра о 21:30. Я ж бажаю вдачі вам та нашим спортсменам. Живіть спортивно і хай вам щастить!